Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, дорогенькі, всім побажання миру, добра, злагоди і віри, що у нас буде все обов'язково все добре. Давайте разом з вами узнаємо, будем, запитаємо інформаційний простір, як же пройдуть ці десяте, одинадцяте, десяте, одинадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року Нікополь, Нікополь-Марганець дві тисячі двадцять третього року, десяте одинадцяте лютого. Які будуть події? Обстріли постійні, в Україні війна, і Нікополь і Марганець трошки сумують, уже засумували. Які будуть події? Люди, люди дуже-дуже ждуть підсказки інформаційного поля. десяте одинадцяте лютого, Нікополь, Марганець. Так, буде чогось, ну, показало, що буде погано з ресурсом. Будуть якісь очередя, якісь гуманітарки. Так. <clears throat> Ворог готує якісь неприємні сюрпризи також. Буде трошки как би важкувато, важкувато. Коли будете спати, може, можуть бути переживання. Так, десь будуть добрі новини. Добрі новини. Хтось прийде і розкаже, що в городі щось таке робиться для вас, для вашої оборони і для того, щоб було вже у вас все добре. З моря, через море. Ви знаєте якихось новин, що будете огорчатися. Огорчатися. Буде, буде якась оборона і відход. Уход, переживання будуть від війни. Десь не буде освітлення. Ну, бачите, такий випало, вроді би і допомога йде, і гарні новини. З ресурсами чогось це раз показала погано. Ну, ну виплати теж є. Ждете ще, ще щось і буде ще покращення на оборону, теж є. Місто Нікополь, десяте одинадцяте лютого. Нікополь, Марганець, будь ласка, скажіть, чи будуть постріли, руйнування, чи буде все спокійно, чи будуть жертви, як там людям себе вести мирному населенню десятого одинадцятого лютого. Ну, дивіться, з тої сторони будуть постріли, карта страшного, бачите, дивитеся ви на ту сторону і будете потім відпрацьовувати все це, переживати будете.
Некоторі вже нічому не вірять, що воно це все закінчиться, а радісні новини все одно будуть. Ну, дивіться, як некоторі люди сильно переживають. Від пострілів, від енергії війни. Уже надоїло все. Дивіться, а карта попадання в чоловіка теж, возможно, таке будь. Дивіться, буде важкувато. Будуть постріли. А, а, бу-, ну, в общем, Нікополь, пока, пока надо бути в безпеці, поки надо добре-добре молитися за захист міста. Нікополь,Марганець. Чи будуть, які, підскажіть, які там будуть головні новини десятого-одинадцятого лютого? Підскажіть мирним жителям Нікополя і Марганця, які будуть головні події. Бачите? Допомога йде від наших хлопців дуже добра. На тій стороні іще ворог. Ой, їх там багато чогось. Дуже їх багато. Темні енергії йдуть над водою. В общем, е, жіночки, родненькі, понимаете, як є хороші новини, ви в Україні, все нормально, так і будете в Україні. Но препятствия, е, темні енергії над водою, вони ще продовжуються. Їх там дуже чогось показало багато на тій стороні. Дуже багато. Що чекає на тій стороні ті ворожі війська? Що їм буде в найближчі дві доби? Як вони себе будуть поводити? Що їм буде ворожим військам на тій стороні Нікополя і Марганця? Який у них прогноз там? Нікополь дуже хоче знати. А вони теж переживають, слушайте, вони переживають, що у них там теж може щось бути, якісь возгорання там, на тій стороні. У них теж можуть бути якісь обнулення, понимаете? І потім вони будуть їхати, їхати туди. Угу. На тій стороні там багато-багато дуже планів. Но там теж може щось у них скоїться, якесь возгорання якогось здання. У лютому місяці в Нікополі Марганці буде трошки полегшення? Скажіть, будь ласка, буде полегшення від обстрілів до кінця лютого? Чи так буде? Покажіть, до кінця лютого будуть обстріли? Да. Ще будуть. Ще будуть, і буде проблеми зі здоров'ям у людей психологічного характера, і будуть іще, можуть бути попадання в чоловіка, будьте уважні. Лучше сидіти вдома і І, в общем, хто може сидіти вдома, сидіть вдома в безпеці. А хто хоче уїхати, то ще можна, можна і відправитися десь у гості, поки, поки це ще буде до кінця лютого. Якщо хтось сумнівався, ну, до, до кінця лютого можуть бути ще ці двадцять днів почти. І ще може бути на, ну, трошечки так шумненько. Зрозуміли? Енергії, енергії на десяте-одинадцяте лютого міста Нікополь, міста Марганець для мирного населення. Ну, обстріли, воєнна, воєнний шум, в ілюзіях, вогняні події. Карта вибору. Некоторые хотят, наверное, ехать. Обнуление. Уже перемена судьбы. Дивіться, некоторые хотят їхати, вам кажуть, що якщо дуже страшно, то собирайтеся, з кимось об'єдняйтеся, дзвоніть кудись і їдьте. Успіх буде, ну це воно ще до, ну, у лютому ще, ще буде сумно. Сумненько буде вам. Буде ще страшно. Я вам все-все-все показала, ріднесенький. Отакий прогноз. Буде ще страшно, будете дивитися в телефони, у вікно, в, теле, в телевізори. Ще поки буде страшненько. Якщо хтось собрався кудись поїхати в гості до родичів, трошки там перебудь, пере, пере, перепочить своє здоров'я, зберегти, ви поїдьте. Хто сильний духом, сильний фізично або не має можливості, будь ласка, будьте уважними, ріднесенькі, будьте просто уважними, будьте в безпеці і вірте, що це обов'язково закінчиться, і буде обов'язково кінець оцьому безумству. Обов'язково, вірте. Обнімаю кожного з вас, ціную. Дякую вам за дружбу, за лайки, за коментарі. Я їх буду дуже чекати. Будь ласка, напишіть, як у вас справи. Я буду чекати. До побачення, обіймаю усіх.